Привіт! Сьогодні покажу, як приготувати котлетки з курячого філе та сиру за простим і ніжним рецептом для обіду чи вечері.
Усі інгредієнти, які нам потрібно, я вкажу на відео, а також під відео для вашої зручності.
Нам знадобиться твердий сир, борошно, цибуля та часник, яйце, зелень та куряче філе. Куряче філе ми зачищаємо від усього зайвого, від плівок, а також хрящів. І потім нарізаємо на невеликі кубики. У мене це середні, але якщо ви бажаєте, можете нарізати на грубші або на мілкіші. Це вже залежить від вашого бажання і бачення для своєї страви. Мені зручно нарізати і складати збоку собі на дощечці. Ви можете робити це безпосередньо зразу у тарілку. Все так, як зручно вам. Після того, як нарізали повністю все філе, перекладаємо його у тарілочку. Потім беремо більш глибшу тарілку, в якій вже будемо змішувати усі інші інгредієнти, і перекладаємо туди куряче філе. Також вибиваємо три курячих яйця. Потім натираємо твердий сир на великій терці. У мене отака маленька, ви можете натирати собі на великій на дощечці. Потім до твердого сиру ми додаємо часник, натираємо вже на дрібненькій терці. Додаємо три столових ложки борошна. У мене усе борошно з тарілочки не висипалося, я за кадром його повністю висипала. Тоді додаємо приправу, така, як подобається вам. У мене це мікс приправів перців. І тоді додаємо зелень. У мене це петрушка. Трошки солимо. Нарізаємо цибулю дрібним кубиком. Якщо вам не подобається цибуля, можете її не додавати. Потім усе ретельно перемішуємо до однорідної маси. Помаленьку, не спішимо, щоб все гарно вимішалось. Після того, як бачимо, що наша маса стала однорідною, ставимо розігрівати сковорідкою та додаємо трішки олії. На розігріту сковорідку столовою ложкою викладаємо наші котлети. У мене вийшло на отаку сковорідку п'ять котлет. У вас може бути як більше, так і менше. Все залежить від вашої сковорідки.
Гарно їх формуємо, відступаємо один від одного, щоб вони нам не злиплися до кубки. Після того, як ми виклали наші котлетки, смажимо їх з однієї сторони до золотистої кірочки. Після того, як побачили, що наші котлетки підсмажились, перекидаємо їх на іншу сторону. Мені зручно це робити так, ви ж перекидаєте так, як зручно вам. Після того, як побачили, що вони підсмажились, витягуємо їх на рушничок, для того, щоб впиталася вся лишня олія, яку ми забираємо разом з котлетками. З цієї порції у мене вийшло двадцять дві — двадцять чотири котлетки. Ну, все буде залежати від того, як ви їх нарізали. І смакуємо запашні, смачні, дуже соковиті котлетки. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.